В бібліотеці філії імені Лесі Українки впроваджено бібліотечний проєкт «Модна читанка». Він передбачає заохочення до читання, співпраці з провідними українськими видавництвами, письменниками. На жаль, сьогодні у багатьох молодих людей слова «книга», «читання» викликають збентеження, і вони вважають, що література та читання – то нудно. Але це не так. Література – це класно, захопливо, весело, цікаво, інколи страшно. Дуже часто це пригода. Студенти Білгород-Дністровського коледжу природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій мали змогу в цьому переконатися на прикладі яскравого представника сучасної української літератури, письменника, автора бестселерів, мандрівника Макса Кідрука, з котрим їх познайомила завідувачка бібліотекою філії імені Лесі Українки. Макс Кідрук пише надсучасні книжки, пропагує їх і заохочує людей, особливо молодь, до читання. Коли виходить нова книга письменника, він обов'язково разом зі своєю командою відправляється в рекламний тур Україною. Команда Макса Кідрука бореться не за читача, а за людський час. Люди повинні зрозуміти, що витрачати час на читання – це важливо. Читайте книжки. В виборі найцікавішої вам допоможе бібліотека. В той самий час у Білгород-Дністровському краєзнавчому музеї пройшла екскурсія для людей з порушенням слуху. В останню неділю вересня щорічно відзначається Міжнародний день глухих. В 2022 році свято припадає на 25 вересня. З нагоди цієї дати комунальна установа Білгород-Дністровський міський територіальний центр соціального обслуговування спільно з краєзнавчим музеєм організували екскурсію для людей з порушенням слуху. Вона проходила із сурдоперекладачем. Під час пізнавальної екскурсії залами краєзнавчого музею її учасники дізналися про цікаві факти з історії нашого краю з найдавніших часів та до сучасного періоду.